Офіс Конгресу місцевих та регіональних влад очолила Лілія Пашинна. Її призначили на розширеному засіданні президії, у якому взяли участь понад 330 учасників. Конгрес створений для підтримки прямої комунікації між громадами та центральною владою. Один з його пріоритетів – стимулювання регіонального та місцевого економічного розвитку. Серед інших завдань – забезпечення ефективного розподілу державного фінансування та соціальні послуги. Власне, Лілія Пашинна безпосередньо долучається до нашого ефіру, є членкинею постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пані Лілія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, врешті вас обрали очільницею Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. От ми щойно про це вже на цьому наголосили. Які є ваші першочергові плани при посаді? Розкажіть про це.
Основними задачами на посаді керівника Офісу Конгресу місцевих і регіональних влад при Президентові України вбачаю передусім такі: це динамічна комунікація між громадами і центральними органами влади. Саме в довірливому та відкритому діалозі з урахуванням збалансованості інтересів я вбачаю інструмент для вирішення місцевих проблем. Офіс діятиме постійно, на постійній основі, у робочому порядку в періоди між публічними активностями. Також це адвокація. Часом членам Конгресу потрібна людина, яка здатна коректно і конструктивно сформулювати, донести позицію громади. Я готова стати таким помічником. Окремо планую долучатися до роботи центральних органів різних форматів, де розглядатимуться питання зі сфери інтересів територіальних громад. Стратегічна задача децентралізації полягає в посиленні спроможності місцевого самоврядування. Рішень та реагування потребують як точкові проблеми громад, так і системні питання, що можуть утруднювати розвиток на місцях. Саме пошуком таких рішень ми займатимемося в рамках роботи тематичних комісій, регіональних конгресів та засідань палат, а також міжнародна активність. Маємо посилювати представництво інтересів територіальних громад на майданчику Конгресу Ради Європи та у контактах з Європейським комітетом регіонів. Маємо постійно перебувати на порядку денному наших партнерів з огляду на динаміку євроінтеграції, готуючи, так би мовити, суспільну думку країн Європи до вступу України до ЄС.
А давайте нагадаємо нашим глядачам, що Конгрес все ж таки від початків створювався як такий собі майданчик опрацювання проблем громад. На сьогодні наскільки актуальне це завдання і чи змінилася мета діяльності і роботи Конгресу в цілому з початком повномасштабного вторгнення?
Актуальність цього питання випливає з багатьох успішних вже вирішених питань і зростанням запиту на таку комунікацію. Мета Конгресу, звісно, незмінна, але створення Офісу Конгресу це посилює, він стає ближчим, доступнішим для спілкування і пошуку рішень місцевих проблем не лише під час масштабних засідань і зібрань, а й у робочому порядку в періоди між публічними активностями.
Не забуваємо про те, що працюємо ж ми в цьому ключі не лише на такому локальному рівні, тобто місцеві громади співпрацюють з центром, але співпраця з міжнародними партнерами в рамках Конгресу є теж важливим аспектом. З ким найтісніші на тепер зв'язки, з ким потрібно посилювати і розвивати цю співпрацю?
Так, дійсно, дуже цінно, що діяльність у рамках платформи Конгресу вийшла на міжнародний рівень, як у формі прямих контактів членів Конгресу з міжнародними партнерами, так і у формі щорічного саміту міст і регіонів. Голос українського місцевого самоврядування повинен дуже голосно звучати як у Європі, так і в світі, і не дозволяти суспільствам країн-партнерів розмити фокус у питаннях допомоги Україні в боротьбі за свободу і незалежність.
Пані Лілію, коли стартував лише цей майданчик комунікативний, зокрема, де вирішуються конкретні такі на прикладному рівні проблеми, локальні, місцевих громад, я пригадую, що починалося все, в принципі, з півдня, з Херсонщини, де найбільше страждали і дотепер страждають громади. Багато говорили і про Харківщину, і про Одещину, та, в принципі, і не забували і про північні і західні регіони. І в цьому ключі я здебільшого пам'ятаю виступи, зокрема, і з нами спілкувалися через ефір представники там обласних державних адміністрацій, військово-цивільних адміністрацій, зазначали, що така співпраця і комунікація надважливою. А от який фідбек є конкретно від людей? Тобто, чи вдавалося вам спілкуватися, незалежно в якому, з представниками якого регіону, області чи конкретної громади, але от просто про реальний фідбек. Є проблема, звернулися, обговорили, поспілкувалися в межах конгресу, да, цього майданчика, і цю проблему оперативно і, що головне, якісно вирішили.
Так, таких дуже багато від громад. Задоволені громади такою співпрацею, такою можливістю, такої можливості насправді ніде немає. І навіть наші партнери і представники муніципалітетів в Європі нам трошки так заздрять, тому що ми єдина країна, де за ініціативи президента створено таку платформу.
Тоді ще уточню, з якими зазвичай проблемами звичайні українці звертаються до місцевої влади, вже місцева комунікує з центральною. Ну, от я недарма вжив слово на прикладному рівні, да? Тобто це що? Це умовно покласти асфальт на якомусь відтинку дороги, це зробити, відремонтувати там місцеву амбулаторію чи школу, прокласти там газовідведення, водовідведення. От з чим, з якими питаннями звертаються?
І дивіться, і перше, і друге, і третє, і ще безліч подібних питань, також різних організаційного характеру питань, тому що коли пройшла реформа децентралізації, громадам передано величезний обсяг повноважень, але це також і завдань, з якими вони не завжди ще справляються, здебільшого це малі громади, тому є така можливість їм допомагати.
Так, ми дякуємо вам за долучення до ефіру. Вітаємо зі вступом на посаду. Лілія Пашинна, член постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, була гостею у цій порі. Маємо допомагати.